Всім привіт, Руслан. Сьогодні у нас знову Редстоун селище. Перебудовую буд... Я не хотів. Е, селян, а ти до чого? Вертаємось додому. Я думав, що у мене буде час зробити. Ну, а його, а, а його не виявив. Так. Тут не засад. Давай. Так. О. Так. Тут маяк так увімкає. Ось, і я продовжу перебудовувати будинки в цьому відео. Ось, і на черзі у нас, чого так лагає. Ось, на черзі, мабуть, всі от два будиночки плюс ферма. Якщо залишиться час, ще ось це. Ну, залишиться, якщо я швидко впораюсь. Ну, я вже буду там дивитися по ситуації, бо я, <laughs> бо я кучу виріжу. Тому розпочну будівництво. Ось я вже і закінчив будувати, залишилось тільки фонарі занести. Так. Ось, в принципі, швидко. Так, що ось тут от повішу, тут, ось як я хотів. І та я чого так лагає, я не розумію. Так, ну за лаги, вибачте. Не знаю, можливо, якісь, не знаю, оптимізуючі моди. Так, це, це треба все прибрати. І, в принципі, ось допрацьовувати ось цю штуку. Можливо, я не знаю, якось більш. А, він працює <laughs> в правильних пічах. Прикольно. Ось. Так, ну от ось так от він виглядає. Тепер ось цей от будиночок, він, ну, трошки по-іншому виглядає, але, в принципі, те ж саме. Тому розпочнемо. Так, ось я перебудував і ще один будиночок. Ось так він виглядає.
Ось. Ну, взагалі тут так от дійсно так от прикольно, скажіть. Я не знаю, чого лю-, чому люди, ну, так критикують е, ось от дерево. В принципі, ось цю треба прибрати. Вардена вбивати не буду. Та йо, чого так лагає? До речі, вже йде п'ятдесят п'ятий день, аж п'ятдесят п'ятий. Ось. Так. Це тоді забудову. Так. І тепер у нас на черзі буде ферма. Ком. Так, ну, у фермі тут все легко, тут просто треба ставити ось так от літні дошки, ще поставити освітлення, бо посіви не ростуть, коли темно, їм потрібне світло, я, я, якого вночі немає. Так, так, ще, мабуть, компостер я, я краще передвину. Так, так. Так, і тепер беремо мою незеритову тику. До речі, за неї аж є досягнення. Перше, мабуть, пшеницю тоді беремо. О, магія чорнозему. Це досягнення. Тепер ще ми кисне борошно, кисне. А, а кісткове, мабуть. Яке це кісткове, да? Так, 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 так. Так от. Ось так от. Це ось так воно буде рости. І ще беремо, ставимо ліхтарі. До, до, до речі, їх додавали як альтернативу факелам, я, ну, які хотіли зробити, щоб вони гасли. Але, ну, цього так і не зробили, а ліхтарі залишили як декор, і мені здається, правильно, дійсно. Ну, факела це таке, ну, більш для шахти, я так Да, в принципі, все одно, що освітлювати. А от ліхтарі це, ну, коли вже такий прогрес, є зайві ресурси, ну, тоді їх використовують так, чисто як декорацію. Бо, ну, я не знаю. По-моєму, там навіть ну, різниця в освітленні нульова. І тепер на черзі ось такий от будиночок. Дійсно, ось такий от великий. Так, ну і що ж, розпочну так. Треба інвентар повний зараз скину. От як, от як і тоді, от повний, повний інвентар. Шавел. Це це. А як ти їх так не розгрузив, я нічого не розгрузив. Куди-небудь сюди, так, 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 так. Хоча це все. Щоб... Так. Ну, розпочну, мабуть, буду зверху вниз, щоб було легко. Так, ось я вже закінчив будувати другий поверх. І розпочав вже перший, тут вже трошки залишилося. Ось так він виглядає, якось просто, але я чогось тут так люблю все. Так. Ось також я додав тут ще ось такі от, ну, бортики, щоб звідси не звалитися, бо так можна просто. Там можна просто запригнути. Ось, і тепер вона, я не знаю, як фортеця ось так от виглядає. Серйозно. Прикольно. Зробив. Ну, от зараз вже буду закінчувати будувати. Ось. От. Десь треба було з першого поверху. Бо тепер, мабуть, буду подивлюсь. Блискавка. Якось, якась вона гучна блискавка. Ставте лайк під відео, якщо, якщо не боїтесь, не боїтеся блискавки грому. Я, наприклад, не боюся. І, і під... О, вона тут... Вона що сюди вдарила? Тут по, по вогню так і да. Так, краще я поставлю громовідвід. Вгадайте куди.
А це... Це блискавка. І ба-бам! Ось тепер блискавка буде бити виключно сюди. А вже це, вже світає. Це тут є ось таке от лавове озеро. Це от, це колись був от ліс, ну, де ви бачите всі, ну, листочки, це був ліс, я його вирубала. Тут лавове озеро. Так, ну все, треба взятися за будівництво. Я то так довго буду ще. От тут. Ну, ну, ну. І що, вже все? А, ні, ще не все. Ще драбинка потрібна. Хоча ні, драбинка це у нас рештування. Ось. Ну, от і все. В принципі, ось таке от вийшло. Я б я перебудувала аж три будинки. Раз, два і три. Ну, це, в принципі, було доволі таки швидко. Ось в наступній серії я буду перебудовувати ось це. От великий. Ну і, можливо, ще це. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!